В ефірі новини п'ятниці 31 травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Доведеться платити більше. Вартість електроенергії для населення зростає з 1 червня. Випускники зі Свеси відмовились від святкувань, а зекономлені кошти спрямували на допомогу військовим. У центрі Глухова відбувся концерт. Кабмін підвищив вартість електроенергії для населення до 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину, якщо споживання перевищує 100 кіловат-годин. Відтепер домогосподарства будуть сплачувати дві ціни, залежно від обсягу споживання. До 100 кіловат-годин на місяць коштуватимуть 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Понад 100 кіловат-годин – 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. При цьому нова ціна поширюється на весь обсяг, починаючи з першої кіловат-години. Для нічного часу, як і раніше, застосовуватиметься коефіцієнт 0,5, тобто вся спожита вночі електроенергія коштуватиме вдвічі менше, ніж удень.
Окупанти продовжують обстрілювати прикордоння Шосткинщини. У селі Сопич нарахували 6 вибухів внаслідок мінометного обстрілу. Дем'янівку атакували FPV-дрони – один вибух. Також був мінометний обстріл, зафіксували 3 вибухи. FPV-дрони атакували село Біла Береза, нарахували один вибух. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Замість святкування – гроші на ЗСУ. Допомогти військовим вирішили одинадцятикласники, які закінчували Свеську спеціалізовану школу перших-третіх ступенів номер 2, повідомляє місцева волонтерка Олена Бугай. В центрі Глухова відбувся невеликий концерт. Небайдужі глухівчани збирали кошти для військових. Співали просто неба для підтримки Збройних сил України. У Глухові відбулася патріотична акція у межах проєкту «Мистецька варта». Концерт влаштували учасники художньої самодіяльності та працівники міського палацу культури. На бруківці показали 15 виступів. Радували людей музикою протягом години.
Якби не ти, я б не вірив у Бога, якби не ти, я б не знав, що це глибоко.
У прикордонні Середина-Буді відбувся випускний у двох ліцеях міста. Про те, скільки дітей випускалися цьогоріч, які успіхи мають діти з навчання, а також яка ситуація в громаді, розповів кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Сьогодні в Середина-Буді пропав інтернет одного із кабельних провайдерів. З півгодини назад надійшло офіційне повідомлення від оператора зв'язку, що інтернет буде відсутній до 6 червня. Причини не повідомляються. А також хочу сказати, що сьогодні в громаді відбулося свято останнього дзвоника. Всі ми знаємо, яка тут безпекова ситуація, тому це все проводилось в онлайн режимі. Також в онлайн режимі керівники навчальних закладів поздоровили батьків і дітей, випускників, побажали їм всього найкращого на майбутнє. А також можу повідомити, що у Буді у нас по першому ліцею це 31 випускник, три з яких є претендентами на золоту медаль, один на срібну. У другому ліцеї 28 випускників, де п'ятеро у нас медалістів, троє претендентів на золоту і дві на срібну медаль.
У Слоуті казковою виставою виручили 4700 гривень для ЗСУ. Глядачі побачили оновлену версію української народної казки, де Івасик Телесик не просто дитина, а хлопчик-воїн, який долає життєві перешкоди завдяки власній хоробрості та материнській любові. На Сумщині відзначають День захисту дітей. Попри війну, для дітей вирішили організувати свято.
Тут зібралися творчі, креативні діти Сумщини з нагоди Міжнародного дня захисту дітей.
Ми тут для того, щоб вкотре голосно заявити на весь світ. Ми діти вільної, незалежної, мужньої і незламної України.
Всіх вітаю вас з сьогоднішнім святом. Це, мабуть, найсвітліше свято, яке існує на протязі року. Бо це свято вас, Наших дорогих, наших любих дітей. Заради вас, ваші батьки, заради вас, ваші вчителі, заради вас, головне, Збройні сили і наша держава сьогодні робить все, щоб у вас було щасливе майбутнє. Я вітаю сьогодні всіх, хто зібрався на цій площі. Вітаю всіх, хто не зміг приїхати і сьогодні знаходиться в школах або у себе в домівках. Особливо тих діточок, які сьогодні знаходяться при фронтових регіонах, при фронтових наших громадах, де не можна так провести цей захід. Але ми їх дуже любимо, ми їх кохаємо і бажаємо, щоб наша перемога прийшла якнайшвидше. Українське серце буде, да? Тут ще можна так от буде зробити, да? Вам подобається? Да? Знаєш, хто це такий? Пес Патрон. Захисник дітей. Як ваша локація? Користуються у дітей?
Так точно, так точно.
Чи ще не підходили? Ні?
Приходили дітки, міряють з задоволенням нашу однострій, фотографуються.
Тобто ви тут відразу проводите і роботу по залученню до служби поліції, да?
Так, профорієнтаційну роботу.
Ну, на жаль, на сьогодні це важливо.
Це актуально.
Для захисту дітей. Це дуже важливо. А ти плавати можеш?
Ні.
Не вмієш плавати? Тоді це твій засіб. Це твій засіб.
Хроніка війни. 17 серпня 2022 року російські військові завдали удару по центру села Студенок в Есманській громаді, внаслідок чого було пошкоджено школу та палац культури, а ввечері – вежа мобільного зв'язку. Один зі знарядів влучив у приватний сектор.
17 серпня 2022 року російські війська обстріляли село Студенок в Есманській громаді. Спочатку вони атакували центр села, школу та палац культури, а ввечері вишку мобільного зв'язку. Один із снарядів потрапив у приватний будинок та викликав пожежу.
За моєю спиною кар'єр, і це вже територія Російської Федерації. Коли відбуваються обстріли сусідніх громад Глухівської або Шалигінської, тут у нас чутні вибухи. І коли у нас бувають обстріли, от вчора був обстріл, і попередні були обстріли, коли під'їжджають вони сюди ближче до нас, то люди там в кінці села чують. До кордону з Росією 150 метрів, 150-200 метрів, ось так.
Після завершення роботи ми вийшли, зложили знаряддя праці, мотокоси. Це було десь біля 11:45 дня. І зненацька почався обстріл. Ховалися ми короткими перебіжками, перебігли до підвалу шкільного. Там десь, може, хвилин 40 ми сиділи, відсиділись, потім вийшли. І наслідки обстрілу в будинку культури, пошкоджені вікна у школі, також господарство було пошкоджено навпроти будинку культури. А потім увечері, вже приблизно о 19-й, почав знову обстріл. У сусідів була пожежа, також ми сховалися до підвалу. Останній раз це, мабуть, днів 20 назад церкву обстріляли, магазин там був пошкоджений, туалет. Для церкви, да, влучили в туалет. Ось так от, не стріляють, працюємо, стріляють, ховаємося до підвалу.
І наостанок про погоду. Вихідними на півночі Сумщини очікується тепла, нестійка погода з короткочасними дощами та грозами. Вітер південно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 12 до плюс 17, вдень від плюс 25 до плюс 30 градусів по Цельсію.